Пройтися вулицею Шпудейка з одного кінця в інший дворічна Ангеліна без допомоги бабусі не може. В деяких місцях, кажуть дорослі, вода сягає куди вище росту дитини.
А як можна пройти? Не бачите, по коліно в воді, додому треба йти якось.
Мешканця тієї ж вулиці Юрія Моторка повністю затопило підвал. У чоловіка немає насосу, щоб відкачувати воду, тому з підтопленням він бореться іншим способом.
Ми не відкачуємо, ми були засипали, у нас він був набагато глибше. Це якби подивитися, то отут, он, видно, не знаю, оце було засука. Тобто вже пів метра засипано, це точно, сантиметрів навіть шістдесят. Бо один завіс, другий давно забетонірований. Ось так вихід шукали з положення, але не помогло.
Підвали затопило практично у кожному будинку на Басовому куті. Люди відкачують воду насосами, але й то ненадовго.
Викачую чотири рази в день. шість ранку, в дванадцять, в шість вечора, в дванадцять ночі. Збирається води за один раз десять кубічних метрів води. Тобто за день я викачую сорок кубів. Ви ж бачили, хата вже тріщить, оце все осідає. Цей насос цілий день качає, не виключається майже. Оце зараз я викачав воду, була на таку висоту, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів висота.
Вихід із ситуації у місті знайшли ще на початку двохтисячних. Проте дренажні канави, які тоді проклали, щоб вода не збиралася на людських подвір'ях, зараз зі своїми функціями не справляються.
На жаль, з того часу, як їх було зроблено, вони вже позамулювались, позакидували сміттям і взагалі нема коштів, ніхто не виділяє нічого, щоб їх прочистити. Це один із варіантів – прочистити ці канали, зробити дренажні, дренажну лівнову каналізацію, щоб проходило. Прикладово, як ми бачимо тут, в цьому масиві потрібно тільки зробити якусь дренажну каналізацію, щоб ця вода збиралася і сходила в ці рови дренажні, які вже є нібито зроблені.
А поки дренажні канави не працюють, відкачувати воду людям допомагають рятувальники. Кажуть, працюють без перестанку з вихідних.
Є проблема по підтопленню ділянок земельних, є проблема по підтопленню підвалів. Виїздили двічі на відкачку води пожежними машинами, це на вулиці Устинській і на вулиці Шпудейка. Вдалося внаслідок відкачки там на протязі чотирьох-п'яти годин вдалося знизити рівень десь приблизно на п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб запобігти потрапляння іменно вже в житловий будинок, в житлові приміщення.
Олександр Тус, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.